Сьогодні хочу записати вам вірш в моєму виконанні, але не, не мною написаний. Цей вірш написав мій хороший товариш Apostol. Вірш називається «Характерник і мавка». В повний місяць біля дуба характерник сумував, ждав свою кохану мавку, вітер чуба розвивав. Пригадалось якось влітку, як її він обіймав, пригортаючи до себе, не відпущу, промовляв. А вона йому казала: ти зі мною пропадеш, силу втратиш, да і волю свою теж. Не потрібна мені сила, як не зможу обійнять, не потрібна така воля, як не зможу я кохать. Обійнявши та прижавши, став він палко цілувать, а вона і не пручалась. Мавка знала, як кохать. Їх тіла переплелися на коврі із літніх трав. Так красиво, що на дубі соловейко заспівав. Пісня лине, дуб колише, козак мавку більш не лишить і нікому не віддасть, хоч яка прийде напасть. Місяць в повні, зірки в небі, як ліхтарики душі, характерник біля дуба, а навколо не душі. Вітер чуба завіває, а кохана промовляє: я з тобою, мій рідненький, пролечу через життя. Нас ніщо більш не розлучить. Ти і я – це на віка.